Василь Стус. У 30 літ ти тільки народився. У 30 літ ти тільки народився, аби збагнути, мертвий ти єси, у мертвім світі, і нема нікого окруж, ти тільки сам, і мрець єси. Хіба що так, недозволений простір живого душу кличе самосмерть подобою життя. Це на початку. А далі вже й убійництво, проте природа розправляється простіше, бо плоть твоя сплюндрована до тебе, і дух тобі спотворили давно. Поневажаю індивідуальність, справіковий набуток лиховідь. Отож бреди назад і стільки сили простуй назад, бо тільки там життя, ще до народження. І світу імітацій вповзи у кожну з випромінних шкур. Простуй назад, в народження вертайся, де щастя глупства, смороду і тьми, і там витворюй рай. Там так і треба. Людина має спати, отже спить. Белькочучи якісь слова спросоння, земля укрилась панцирем, немов стара давно оглохла черепаха, і ти на ній, мов кузочка мала, що творить сталий світ на збіглій хвилі, нівроку відмоложується смерть.